Привіт, друзі! Сьогодні тринадцяте липня, з вами знову Валерій Клочок. Пентагон запитує у Австралії та Японії, а чи готові вони долучитися до війни, але не війни Росії проти України, а можливо й війни Китаю за Тайвань. Бо Сполучені Штати Америки однозначно будуть захищати цей острів. І вони запитують, наскільки дієвим є їхній військовий союз із цими двома країнами. Що там відповіли, я вам обов'язково про це розповім. Так само зараз готовий повідомити деталі про можливе виділення Дональдом Трампом Україні суми майже дев'ять мільярдів доларів для військової підтримки. Звідки взялися гроші? Цікаве запитання, я готовий на нього вам відповісти, тому з вас коментар, підписка, вподобайка, звісно, шер. І, друзі, прошу вас долучатися до збору, який ми постійно проводимо для Збройних сил України. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. А тепер детальніше. Слухаємо уважно. Розпочну із атаки по Україні. Окремі телеграм-канали писали, що минулої ночі, мовляв, по території України не прилетіло жодного шахеду. Це не зовсім так, тому що Збройні сили України, зокрема підрозділ повітряних сил, повідомляє про те, що минулої ночі зафіксували на території України сорок безпілотників типу шахед і двадцять інших. Було збито двадцять шахедів, двадцять було втрачено локаційно, це офіційна інформація, друзі. Тому слідкуємо за цими повідомленнями і слідкуємо за тим, як українські безпілотники прилітають по території Росії. Так, вони туди долітають не так багато, фіксують щоночі в Міністерстві оборони Російської Федерації, що вони нібито збили там тридцять, сорок, шістдесят, коли сто, коли трішки більше безпілотників. Ми бачимо часто повідомлення про те, що блокують роботу наші безпілотники російських аеропортів, а минулої ночі наші безпілотники долетіли до Кстовського нафтопереробного заводу. Наразі відомо про те, що у російському Кстово, це Нижегородська область, після атаки дронами спалахнула масштабна пожежа на заводі з виробництва бітуму. Там зруйновано дві ємності з нафтопродуктами об'ємом по двісті кубометрів і існує ризик перекидання вогню на згаданий мною Кстовський нафтопереробний завод. Виносять наші Збройні сили України нафтопереробку Росії, і я вважаю, що роблять правильно, в тому числі багато прильотів є і по військових об'єктах, ті, які саме забезпечують виробництво ракет, снарядів, пороху та обладнання, необхідного для військово-промислового комплексу Росії. За цим слідкуємо. Про гроші, друзі. Дуже цікава інформація про те, звідки ж візьме Дональд Трамп гроші для України і чи візьме він їх взагалі. Сьогодні видання сі бі ес News пише про те, що Дональд Трамп може заморозити п'ять мільярдів російських доларів, які є на території Сполучених Штатів Америки. Це російські активи, які, в принципі, вже певною мірою обмежені у використання росіянами, і, мовляв, далі Трамп може їх навіть конфіскувати і передати Україні. Це не зовсім так.
Видання сі бі ес News пише про те, що, мовляв, на такий крок Трамп може наважитись для того, щоб тиснути на Росію. Так, може наважитись, але для цього у Сполучених Штатах Америки існує ціла процедура, яка передбачає конфіскацію цих активів у рамках кримінального процесу. Тобто потрібно порушити кримінальну справу, довести причетність е, власників цих активів до спонсорування війни Росії проти України. Це будуть судові засідання, і потім за рішенням суду прокурор Сполучених Штатів Америки справді може ухвалити рішення про передачу цих коштів Україні. Такий один випадок уже був за часів Джозефа Байдена, тоді ми отримали приблизно біля шести мільйонів, не мільярдів, а мільйонів доларів активів російського олігарха Малофєєва, який спонсорував свого часу Гіркіна Стрілкова, що організував сепаратистський рух на Донеччині. Це було, якщо я не помиляюсь, у двадцять третьому році. І це був прецедент. Більше жодного подібного випадку в країнах, де росіяни тримають свої активи, не було. В тому числі і в Європі, і в Канаді. Але, звісно, все може статися. Це п'ять мільярдів доларів, друзі. Звідки візьмуться ще чотири? Я вчора буквально вам говорив про те, що чим далі, тим більше повідомлень з'являється про те, що Трамп заморозив гроші, які були передбачені бюджетом Сполучених Штатів Америки на допомогу Україні ще в двадцять четвертому році. Це сума понад шістдесят мільярдів доларів. Багато цієї допомоги ми вже отримали, але багато ще і недоотриманої. Цифри називають різні від десяти до двадцяти мільярдів доларів. Видання сі бі ес News пише про те, що у Трампа є три цілих вісімдесят п'ять сотих мільярда доларів, які залишилися від колишньої адміністрації, які він може витратити на військову допомогу Україні. Це програма президентська пі ді ей, коли Трамп справді може дати команду взяти зброю на складах, яка є у Сполучених Штатах Америки, і відправити до України. Чи скористається Трамп таким правом? Чесно кажучи, поки що ніхто не знає, але про це багато говорять. Справді, в такий спосіб Трамп може натиснути на Путіна, враховуючи те, що завтра, чотирнадцятого липня, Трамп обіцяв зробити якусь заяву по Росії, то, можливо, таке рішення буде ухвалено. Чекати залишилося недовго, тому, друзі, аби бути на вістрі подій, не забудьте підписатися на мій Telegram-канал, мережу X, Facebook. Посилання знайдете в описі під цим відео. Ну і також слідкуйте за повідомленнями тут на YouTube каналі, тому перевірте свої підписки. До інших подій, які також сьогодні нам важливі в контексті можливої подальшої військової підтримки. Найближчі десять днів може відбутися засідання групи «Рамштайн». Про це повідомив німецький генерал-майор Крістіан Фройдінг, який говорив в тому числі про те, що Україна отримає далекобійну зброю, далекобійні ракети чи дрони.
Засідання Рамштайн планують провести у режимі онлайн, так само, як то проводили і на початку червня. Відверто кажучи, сьогодні, як на мене, значимість Рамштайну дещо зменшилася. Керівництво над цією групою перебрали країни НАТО, в переважній більшості там здійснюють управління процесами саме представники Великої Британії, Німеччини та Франції. Не останню роль зараз у допомозі Україні відіграє саме Німеччина. Тому справді важливо залишати всі формати для того, щоб актуальність проблеми російсько-української війни не сходила на другий план. Німеччина ж в майбутньому потенційно може постачати до України ракети до американських зенітно-ракетних комплексів «Patriot» власного виробництва, друзі. Це дуже добра новина. І про неї повідомляє координатор спеціального штабу з питань України в Міноборони Німеччини, згаданий мною Крістіан Фройдинг. Німеччина вже запустила власну лінію з виробництва ракет до систем «Patriot». Очікується, що в двадцять шостому і в двадцять сьомому роках або в цей період ми отримаємо перші уже німецькі ракети до систем «Patriot». Дуже хотілося, щоб ми їх просто розміщували на складах. Ну, як бачимо, друзі, Європа оговтується, озброюється, Україна в цей час тримає оборону, і за європейців в тому числі. Громадяни Європи поки що спокійно п'ють каву, поки що, але навіть в Німеччині вже говорять про можливий призов до війська жінок на тлі загрози атаки Росії по території країн Європи. Усе рухається за планом високої дипломатки Європейської комісії Каї Каллас і тих, хто конкретно сьогодні вбачає за необхідне підтримувати Україну в тій мірі, в якій їм необхідно для того, щоб в цей період готуватися до можливого протистояння проти російської агресії. Все рухається за планом європейським, на превеликий жаль. Але з іншого боку, друзі, це для нас і хороший варіант. Могло б бути б і гірше, якби Європа відмовилася від підтримки України взагалі. Тим часом Росію підтримують краще, ніж нас. Зокрема, Кім Чен Ин після зустрічі із Лавровим, очільник К Н Д Р, якого ви добре знаєте, заявив про те, що Північна Корея буде підтримувати Москву стільки, скільки потрібно в її прагненні протистояти Заходу. Він це заявив, звісно, під час зустрічі з Лавровим, але це не вся ще, друзі, інформація, яка стосується підтримки Північною Кореєю, читайте, Китаєм, російсько-української війни, зокрема Росії. Органи військової розвідки Південної Кореї повідомили про те, що Північна Корея поставила до Росії дванадцять мільйонів снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри для підтримки її війни проти України. Конкретний період постачання вони не повідомляють, можливо, вже більша частина цих снарядів використана, а можливо і ні. Буду слідкувати за цією інформацією, обов'язково вам уточню і її повідомлю. Згідно з доповіддю Агентства військової розвідки, Північна Корея надала Росії близько двадцяти восьми тисяч контейнерів зі зброєю та артснарядами. Якщо рахувати з одиничними снарядами калібру сто п'ятдесят два міліметри, Кількість поставлених снарядів, як передбачається, досягла понад дванадцять мільйонів. Йдеться у повідомленні розвідувального управління. Тому дуже важливо, аби справді сьогодні Європа швидше нарощувала свої темпи виробництва зброї і постачання до України. Тоді у Росії буде менше апетитів застосовувати зброю проти України. Ну, принаймні, поки що її запаси, як кажуть, дещо обмежилися. Можливо, і цим пов'язана більш-менш спокійна минула ніч, яка була у повітряному просторі України. Але на фронті бої продовжуються. Чи будуть переговори на тлі таких дуже напружених подій, які ознаменовані нарощуванням виробництва зброї? У Міністерстві закордонних справ України повідомили про те, що формат стамбульських переговорів між Україною та Росією практично вичерпав себе. Про це заявив перший заступник міністра закордонних справ України Кислиця. Він каже, що жодних переговорів у Стамбулі не було, крім гуманітарної складової. І це незважаючи на те, що обидві делегації були в одній кімнаті, сиділи один напроти одного, але це не були переговори. За його словами, російська сторона прийшла на переговори з мандатом диктувати ультиматум, однак у них навіть не було мандата вислуховувати, каже, наші аргументи та шукати спільну мову. Тому говорити про те, що є необхідність або доцільність подальших зустрічей у Стамбулі саме в такому форматі, в принципі, не доводиться. Я тут відверто скажу, друзі, вам із Кислицею погоджуюсь. Потрібно шукати інші, не те що майданчики, а аргументи того, щоб примусити Путіна вести притомні переговори, які щонайменше мають закінчитися припиненням вогню. Ну а мирна угода, як я вам говорив у попередньому відео, це абсолютно інша історія. В принципі, ще раз наголошу, друзі, не вбачаю, що ми маємо практично якусь можливість підписати її із режимом Путіна. Навряд чи Путін буде підписувати з нами мирну угоду взагалі. Тепер, друзі, до відносин Пентагону із його союзниками з Австралії та Японії. Сьогодні видання Financial Times пише про те, що Пентагон тисне на Японію та Австралію щодо чіткого визначення їхніх дій у разі війни США та Китаю за Тайвань. П'ять джерел Financial Times повідомили про те, що заступник міністра оборони США Елбрідж Колбі, той самий Колбі, який нібито призупинив постачання зброї до України, впродовж останніх місяців піднімав це питання на зустрічах з японськими та австралійськими представниками оборонних відомств. Він це робив не з власної ініціативи, а за дорученням Дональда Трампа. Колбі відразу після публікації цього матеріалу Financial Times написав у мережі X, що Пентагон реалізує програму Трампа з відновлення, стримування і досягнення миру через силу, що включає заклик до союзників збільшити витрати на оборону та інші зусилля, пов'язані з нашою колективною обороною, що дуже схоже на історію у відносинах Трампа із європейцями.
по союзу НАТО. Переговори включають зусилля з переконання союзників збільшити видатки на оборону на тлі зростаючої занепокоєності загрозою Китаю для Тайваню. Так пише Financial Times. Однак вимога щодо зобов'язань, пов'язаних з війною за острів, є новою вимогою з боку США, йдеться в публікації. Тобто ні Австралія, ні Японія цього нібито не знали, і вони, до речі, так це і коментують. Дуже дивна позиція, абсолютно схожа зараз на європейців, які тихенько сидять і п'ють каву. Ну, принаймні сиділи. Тепер у них дещо по-іншому будується політика, спрямована на посилення оборонної стратегії. Другий співрозмовник Financial Times зазначив про те, що представники Японії, Австралії та інших союзників США колективно здивувалися. Ну, дивно, як на мене. Тут я скажу відверто, що підтримую політику Сполучених Штатів Америки в частині того, що треба трішки розбудити сплячих наших партнерів у Європі, в Японії та Австралії. Міноборони Японії заявило, що важко відповісти на гіпотетичне питання про надзвичайну ситуацію на Тайвані. Воно зазначило, що будь-яка реакція буде реалізована на індивідуальній та конкретній основі відповідно до Конституції, міжнародного права та внутрішніх законів і нормативних актів. Австралія ж не планує заздалегідь виділяти війська для допомоги США у ймовірній війні Китаю проти Тайваню. Про це офіційно заявив міністр оборони Австралії Пет Кенрой. Він прокоментував саме таким чином проханням Пентагону пояснити, яку ж позицію Австралія займе у разі війни між США та Китаєм, тобто США воюватиме сам за Тайвань. І, за словами очільника Міноборони Австралії, країна ставить на перше місце свій суверенітет і не обговорює гіпотези. Щось справді дуже схоже на історію з Україною, на словах усі типу за підтримку України, а як до справи, то розбігаються по кущах. Я думаю, що така ж сама історія чекає, на превеликий жаль, і захист острова Тайвань, бо він справді дуже важливий для зберігання балансу в Індо-Тихоокеанському регіоні. Але Китай не полишає все-таки своїх намірів перебрати повний контроль над ним для себе. І ще одна, друзі, цікава новина із Сполучених Штатів Америки, яка стосується скандалу із документами у справі Епштейна. Трамп написав величезний пост у себе в мережі Truth Social і звинуватив демократів у сфабрикуванні версії про додаткові документи у цій справі. І каже, вони створили документи Епштейна так само, як вони створили брехливе досьє Гіларі Клінтон і Крістофера Стіла, яке вони використовували проти мене, а тепер мої так звані друзі їм підігрують, написав Дональд Трамп у мережі Truth Social. В чому, власне, суть цієї справи? Фінансиста та мільярдера Епштейна у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року звинуватили у торгівлі людьми з метою сексуалізованої експлуатації.
За версією слідства, він з дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий роки піддав сексуалізованому насильству неповнолітніх дівчат у своєму будинку, а також платив їм за секс і змушував приводити ровесниць. Є навіть фото, яке фігурує у мережі інтернет, я опублікував також і у себе в Telegram-каналі, воно доступне, де Трамп сфотографувався разом із цим Епштейном, а свого часу Ілон Маск після скандалу із Трампом сказав, що він готовий буде опублікувати подробиці цього гучного скандалу, де фігурує Дональд Трамп. Поки що ця справа обертається, тому він, певне, і говорить, що так звані друзі їм підігрують, певне, маючи на увазі саме Ілона Маска. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, точніше дві, про внутрішню українську політику. Учора Володимир Зеленський у себе в Telegram-каналі повідомив про те, що він зустрівся особисто один на один із міністром оборони Рустемом Умеровим, якого планують нібито відправити послом до Вашингтону. Зеленський після наради з Умеровим заявив, що Україні потрібна більша позитивна динаміка у відносинах із США та нові кроки в управлінні, і анонсував кадрові зміни найближчим часом, в тому числі і в Міноборони. Чи буде змінений Кабмін увесь, поки що він конкретно не говорить. Я думаю, що навряд чи, бо поки що під ці питання голосів у Верховній Раді не вистачає, враховуючи те, що чим далі, тим більше пишуть про конфлікт Арахамії та Єрмака. А голоси у Верховній Раді контролює справді Давид Арахамія, голоси «Слуги народу», та й не лише. І також Зеленський очікує, що наступного тижня Верховна Рада ухвалить законопроекти щодо множинного громадянства, військового омбудсмена, ратифікує угоду про створення спецтрибуналу щодо агресії Росії та ухвалить рішення щодо виходу України з Оттавської конвенції, яка, до речі, забороняє використовувати протипіхотні міни. Ну, як ми з неї вийдемо, то будемо використовувати, тому що треба якось стримувати російську агресію. І, до речі, з цієї конвенції вийшли вже країни Балтії, Фінляндія і Польща. І вони також мінують протипіхотними мінами кордони з Росією, починають їх виготовляти і будуть постачати до України. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Нагадую вам, щоб ви підписувалися на мої соціальні мережі, мережу X, Telegram-канал, Facebook, долучалися до збору. Всі посилання знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!